У ландшафтному озелененні використовуються будь-які рослини, зовнішній вигляд яких допомагає в здійсненні задуму дизайнера. Важлива не тільки краса, а й простота догляду за культурою, її морозостійкість і швидке зростання. Всім перерахованим вимогам відповідає хоста. Хоста – це неймовірно декоративний трав'янистий багаторічник. У природних умовах він віддає перевагу вологим тінистим місцям під кронами дерев. Її легко відрізнити від інших багаторічників. Множинне листя рослини, зібрані в прикореневій розетці, мають виражені жилки. Листова пластина може бути будь-якої форми, від округлої до ланцетової, розташована на довгому міцному черешку. Варіантів забарвлення хости сотні. Листя можуть бути класичними зеленими, блакитними, жовтими. Цвітіння настає у першій половині літа. Квітконоси сильно піднімаються над розеткою, несуть на собі китицю з білих або бузкових квіток. Деяким сортам притаманний сильний приємний аромат, і після цвітіння утворюються шкірясті коробочки з плоским чорним насінням. Озеленені хости застосовують будь-де, без них вже неможливо уявити жодну клумбу, бордюрні посадки, альпійські гірки. Хостами можна прикрасити найтемніші куточки саду без втрати декоративності. Особливість хост – вони чудово переносять навіть суворі зими, не вимокають. Листя рослини стали широко застосовуватися у складанні букетів. Ще недавно зовсім невідома хоста стала лідером у декоративному озелененні всього за декілька років. Це сталося завдяки податливості культури до селекційних робіт, і при схрещуванні різних її різновидів з'являються все нові і нові сорти, що розрізняються не тільки габаритами, але і забарвленням листя і квітів. Будь-яке вільне місце на ділянці можна зайняти хостою, якщо підібрати правильний сорт. При цьому важливо врахувати розмір дорослої рослини, її забарвлення, рекомендоване місце для посадки. Розміри хости варіюються у неймовірних межах. Менше ніж 10 см – це карликові різновиди, до 15 см – мініатюрні, до 25 см – маленькі, до півметра – середньорослі, до 70 см – великі, понад 70 см – гіганти. Хоста – це невибагливий багаторічник, що не вимагає складного догляду для підтримки високої декоративності. Основу здорового вигляду рослини становить правильне визначення місця її вирощування.
Так освітленість підбирають в залежності від вимог конкретного сорту. Деяким для підтримки декоративності потрібен захист від прямих сонячних променів. Зелені та блакитні хости полюбляють затінення, жовті переносять ранкове і полуденне освітлення, ряболистим необхідне розсіяне світло. Ґрунт в місці посадки повинен бути добре дренованим, легким, слабокислим, пухким. У важких ґрунтах хости повільніше ростуть, гостріше переносять порушення водного режиму. Для гарного розвитку хоста потребує вологи. Рослини необхідно поливати часто і рясно під корінь, щоб не зіпсувати їх декоративний вигляд.